Зустрічайте, Джим Джеффріс.
Hey, hello.
Привіт усім!
Very excited.
Дуже радий вітати вас на шоу, яке називається «Джим Джеффріс і друзі».
Welcome to the show. It's called Jim Jefferies and Friends. I'm not a big tattoo guy.
Я не люблю татуювання, хоча австралійці їх люблять.
Australians love tattoos.
У когось тут є тату?
Anyone got tattoos?
Бачу, у вас є на передпліччі.
Yeah, you got one on your forearm. It's good.
Добре, прикольно.
It's good.
Ви ж у курсі, що це назавжди?
Got that forever. Yeah.
Мені ще ніщо настільки не подобалось.
I've never liked anything that much. There's never been a thing in my life that I've gone, I like this topic so much that I'd like to see it on me every day.
Жодна річ мені не подобалась настільки, щоб я такий: мені так подобається ця тема, що я хочу бачити її щодня на собі. Є сьогодні тут ці довби, які набили собі щось типу дати народження їхніх дітей чи щось таке?
Well, you got any of those who think they're important because they've put like the dates of their children's birth, something like that? Yeah, you got that?
О, у вас є таке? Що там у вас за слова?
You've got the words. Oh, that's the time me child was born.
А, це час народження вашої дитини. Ось тобі порада, просто запам'ятай це, блядь.
Here's a tip for you. Remember it. As soon as you put words on you, oh my God, you nauseating fuck.
Якщо ти набиваєш собі якісь слова, господи, ти, мабуть, той ще душний уйобок.
Oh, these are words that are important to me.
О, це слова, які дуже важливі для мене. Це вираз, який має для мене значення.
This is a saying that means something to me.
Ну то запиши це на шматок паперу і поклади у кишеню.
Then keep it on a bit of paper in your top pocket.
Я ще ніколи не бачив, щоб хтось такий, знаєш, як то кажуть, неважливо, скільки разів ти падав, важливо,
I've never seen anyone go, oh, well, you know what I always say, it doesn't matter how many times you fall down, it's about how many times you get back up.
скільки разів ти піднімався.
There was a girl that I dated and she had a tattoo.
Я зустрічався з однією дівчиною, в якої було татуювання. Це було в ті часи, коли то була рідкість.
This is back when no one had tattoos.
Якщо ти хотів їх побачити, ти заходив на сайт Suicide Girls, а зараз ти просто...
You know what I mean? They used to have a web page called Suicide Girls if you had tattoos. Now it's like, can I have my coffee?
Мені каву, будь ласка.
Anyway, so she had a tattoo of a very famous band on her forearm.
Отже, у неї на передпліччі було татуювання із назвою дуже відомого гурту. І я кажу їй: о, тобі подобається ця група?
And I said to her, I said, oh, you like that band? And she goes, like it?
А вона: подобається? На одному їхньому концерті я прийшла до них у гримерку і дала їм усім одночасно.
One time I went backstage at one of their concerts and I let them all fuck me at once.
І це суто жіночий привілей, чи не так?
Now that's the privilege of the woman right there, isn't it? Even in my heyday, in the 90s, right?
Навіть у 90-ті, у свій розквіт, у період моїх золотих років, я б не зміг прийти на концерт Spice Girls,
In the 90s, in my heyday, I couldn't have gone backstage at a Spice Girls concert. Just snuck in there and burst into their dressing room.
увірватися в їхню гримерку.
Now, girls, don't be alarmed.
Так, дівчата, не лякайтеся.
First of all, I loved the show.
По-перше, концерт мені дуже сподобався. І як невеличкий подарунок,
So as a little prezi to you, pew, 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 you all get to do this.
ви отримаєте це.
Except for you, Ginger, go get everyone drinks.
За винятком тебе, Руда, ти принеси усім напої.
Знаю, ви, мабуть, думаєте, я кепкую з Джері Холівелл, тому що в неї руде волосся, але це не через це, а тому, що вона найтовстіша. Тож, ганьба вам.
Shame on you. Shame on you and your prejudices.
Ганьба вам і вашим упередженням. До речі, як тебе звуть?
We've never got, what's your name? Craig.
Крейг. Ти сам придумав ідеї для всіх цих тату?
Did you design all these tattoos?
В чому задумка цього татуювання?
What was the idea behind that? That one.
У нього тут набитий суп.
This one just says soup.
Ні. Суп – це, звісно, добре.
Yeah, soup is good.
Слухай, друже, я не вказуватиму тобі, як жити, але просто порада, якщо тобі подобається суп, просто скажи про це людям.
You don't want to put, you know, I'm not going to tell you how to live your life, mate. But here's the thing. If you like soup, you don't have to just tell people.
Просто не обов'язково. Так, я люблю суп.
You go, I like soup, don't believe me.
Не вірите? На!
That's fucking soup, ladies and gentlemen.
Оплески супу, пані та панове.
I don't mind the pictures.
Взагалі, я не проти картинок, просто мене вкурвлюють цитати.
I don't like when get fucking quotes. You know these people who think they're special because they have words written.
Знаєте, є люди, котрі вважають, що вони особливі, бо набили якийсь вираз.
What have you got?
О, що там у вас?
What have you got? What do you fucking got?
Що там, блядь, у тебе набито? Що у вас набито?
What do you got?
Слово «воля»?
You got two X's. What does that mean?
Що це означає? Це на честь мого померлого друга. Ой, блядь, та що не так із цими сумними людьми та їхніми сумними татуюваннями?
Oh, fucking, it's like, what is it with you fucking people and your sad fucking tattoos? Oh, my mate's passed away, so I had two X's.
О, мій друг помер, і я набив слово «воля».
He's still fucking dead, mate.
Братан, він все одно мертвий, це його не поверне.
He's not going to turn it around. Okay, so it's two X's.
Окей, отже, це слово «воля».
Yeah, and how does that represent your friend who passed away?
Так, і як це стосується вашого померлого друга?
What?
Це відсилання до його останньої волі.
If there's a will, there's a way.
Якщо в нього і була остання воля, то точно не про це сране тату.
If there's a will, you would have known about it by now.
Чим займаєтесь в Австралії?
What made you come out to Australia?
Працюю тут.
Really? What
Справді, а що? Ну, типу, цей, що ти робиш?
would you do? You work as a doctor?
Ти лікар? Справді? Через тебе твій друг помер.
Is that how your friend died?
А то знаємо ми ще одного лікаря-британця Гарольда Шипмана.
You know what other doctor is from Manchester? Harold Shipman, mate. So, all right.
Добре. Гаразд.
I got to continue on.
Будемо продовжувати. Та почекайте, мені ж треба якось закінчити біт.
I know, I'm trying to get out of the bit. I'm just talking. I can't just go, that's why your friend died, and fuck off right away.
Я ж не можу просто сказати, то через тебе твій друг помер, ну йди нахуй.
I have to finesse the back or it's not fair on the other comedian.
Потрібно якось це обіграти, бо буде нечесно по відношенню до наступного коміка.
I know, show business.
Знаю, шоу-бізнес.
Ladies and gentlemen, I need you to start doing the American thing, going crazy, going clapping, going, start clapping!
Дякую за увагу, друзі. Переклав та озвучив Максим Герасименко. Оплески.
I've known this company for 25 years.
А підтримати озвучку нових відео ви можете за посиланнями у описі або за QR-кодом, який зараз бачите на екрані.
I used to live with the guy. I love him to bits. Ladies and gentlemen, please welcome Jason John.